Прямий ефір. Народ, включаю прямий ефір. Ми чекали слідчо-оперативну три з половиною години. Ми позмерзали, ніхто не приїхав. Ми викликали ще раз поліцію. От поліція приїхала, але ті, хто є учасниками злочину, вони вже скрились, їх немає. Позвонили в газконтору, можливо, зараз під'їдуть і будемо складати бумаги, тому що, ну, заяву про злочин, тому що це не можна так залишати. Як виходить, ми прочекали три години, а тепер поліція говорить, що немає факту злочину, нема що фіксувати. Правильно, нема що фіксувати, тому що вони роз'їхалися, а за три години, ну як це, якщо злочин на місці, його треба ловити негайно. А так все продумано, три години ніхто не їде, всі повтікали, все, тепер немає факту злочину. Народ то це розуміє, але хлопці думають, що народ безголовий і не тяме, що робиться. В общем, зачароване коло.
От дивись. Ну, подивитися, ви таке чучело в хату пустите?
Ну, у нас є відео. Ми зафіксували, все, написали вже заяву. В общем, народ, повна бездіяльність правоохоронних органів. Всі хороводи водять один поза одного. Поговорили ми з, е, по, через сто два. Теж нас звинуватили, що, що ви хочете, а в чому злочин, а чому ви думаєте, що це злочин. <laughs> Замість того, щоб мені поліція приїхала, пояснила, що це злочин, так робити не можна, то вони намагаються, щоб витягнути з мене будь-яку інформацію, щоб я їм пояснювала. Ну, цирк на дроті. Ну от хлопці ходять, дуже холодний вітер, ми позмерзали, це страшне діло. Три години тут стояти на вітрові, що дерева гнуться до землі, якось періодично то сніг, то вітер, то сонце виходить. Сьогодні така погода дивна. Ну, в общем, у нас такі вимоги, ми зараз зачитаємо, тут зафіксували коротко.
Труби воно покрасити не може, наше, я вам кажу.
Е, значить, зробити...
Е, ті от, е,
Ми запобігли скоєнню злочину, виходить, своїми силами власними, то тепер нас звинувачують, що ми, виявляється, нема злочину, бо ми йому не дали відключити газ від газу будинок. А чого ми повинні чекати, коли відключать будинок? Тобто поліцейський мені на сто два говорить, що от коли відключать, оце буде злочин. Тобто треба чекати, коли буде вб'ють когось, оце злочин. А запобігти злочин, це не рахується злочин. Ну, бачите, дурдом сонечко. Ну, от приїхав представник від газконтори зараз.
Згідно, згідно звернення.
Є щось повідомлення, який акт обстеження. Напис є, да?
Так, да. Ну, згідно, згідно того, ні, у нас немає.
Ну, у вас тут нема, да?
Згідно того обста...
Ні, знімай.
ну, згідно т- тої перевірки, вони написали листа звернення з припиненням газопостачання на момент усунення.
І добавте до того, що
Мешканці, мешканці будинку нам якби не дозволяють і перешкоджають нашому виконанню службових обов'язків.
потому що в договорі, в договорі про укладення з У М К Дубово він
А ви ж зараз відключені, люди будуть без газу, то як ви ж зима на дворі? А в зв'язку ще з цим?
А опалення в них яке?
А при чому тут опалення?
Централізоване?
Яке у вас опалення?
Централізовано, а їсти не треба, їсти не треба, ми
Котельня Дубовська.
Чай загріти, ви що?
не надо, не надо.
Є, є
<laughs> При чому тут
А ви,
технічне
опалення до газу?
наприклад, відключите від газу дану проблему або несправність буде хто усувати?
Хто, хто
Вони і на місці мають
Власник, власник,
поставив?
усунути.
власник.
Не знаю, он, наверное, будет усувать, сам, наверное, будет
Яким чином?
Вот он правильно
усувать.
Я ж кажу, я перепрошую.
задает вопрос. Дайте.
Яким чином ми маємо?
Відключаються прилади, ті, ті, які є з порушенням. Все. Ну, то це перевірку на герметичність і провести свою роботу, типу, по технічному обслуговуванню для обов'язково.
Хто відповідає за газову систему у вашому будинку? Яка, яке підприємство комунальне?
Не знаю, У М К Дубова, наверное.
Ну а як ви не знаєте? Бачите, ви не знаєте, це різні підприємства.
Ну, різні під...
Ну,
А У М К Дубова прислала У М К Централь.
ну так треба спочатку встановити. Дивіться, людину можна зрозуміти, їй дали задачу е, відключити ту несправну частину, яка забезпечує і вам в першу чергу, як громадянинам і жителям, і плюс навколишньому середовищу.
Ми нічого проти не маємо, ми хочемо побачити правоустановчі документи.
Правильно я говорю?
Так, так, так.
Е, тобто, да.
Ну, наразі я зараз якби безпосередньо загрози безпеці.
Потім, коли чи хтось, це ваше комунальне підприємство, якому ви платите, чи не платите, її ж має це,
Да, пока, пока. Зв'язку до зв'язку.
Хорошо.
цю систему, її має хтось обслуговувати, розумієте? Хто її обслуговує?
Той, хто має дозволи, той, хто має установчі документи, правильно?
Ну ви ж гроші, ви платите комунальні, ви О С Б Б якісь сплачуєте, чи ви тут не платите нічого нікому?
Не платимо ми нічого, я не плачу нічого, тому що нема кому платити. У М К Дубова відсутні правоустановчі документи.
То, ну,
Вам надати витяг з Є Д Р?
Суд то есть, у нас суды, ничего страшного.
Я можу вам підтвердити, на, тримай, можу підтвердити витягом з Є Д Р. Кому мені платити гроші? Покажіть мені. Якщо в них в договорі відсутня графа газопостачання, відсутня графа, от, дивіться. Ой, чекай, що це? На, тримай. От їхні документи, які надала Дубово.
Да-да.
Зараз тут.
Алло.
Це запити з Міненергетики, що в них майна нема. У нашої газконтори майна нема на, на підприємстві, на, на балансі. Це от об'ява пугалка, що будуть відключені непонятно з чого.
а у вас е, нема е, хто обслуговує даний е,
Їх ще нема.
Балансної належності якби є, є загального користування ще мереж.
Розмежування нема.
Тобто оце зараз загальне користування мереж.
загального користування?
Так. Загальне.
Ну, у них їх на балансі нема. Вони в Радянському Союзі на балансі лишилися, ви розумієте?
Ну так їх треба якось перевести в баланс.
Я пізніше поясню.
Так а ми ж пишемо скрізь і кажемо, давайте порядок наведемо, а всім до лампочки.
Ну то це мої проблеми. Дивіться, от технічне обслуговування мереж газопостачання. Це договор з Дубовим. Відсутнє, відсутнє. Хто відповідає?
На підставі чого вони тут мають?
На підставі хто, хто ти мені прислав, кого ти мені надіслав. От вам витяг з Є Д Р Дубово. Дивіться. Зараз.
У М К Дубове прислали відповідь на запит. От в них правоустановчі документи.
Відсутні.
Від установчого документа відомості відсутні. З ким мені...
Ну, тоді я вам би порадив, я теж не являюся фахівцем спеціалістом в даній області, розумієте, вам потрібно знайти відповідного адвоката
Ну.
Юрист.
про...
Ні, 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 ні,
про...
Юристи, ми юристи не надо.
ні, ні. В нас судова система мертва. Ми звертались там тільки
Ми три роки вже юрист.
Ні, так вам, ні, та я розумію, що договорники, але у вас, ви ж самі розумієте, я вам задаю елементарні питання, ви на деякі навіть самі відповіді не знаєте.
договорняки.
А що ми можемо надати
То як
На
відповідь, якщо
можу...
які не знаємо.
Хмельницький газ закрився, а ці, що не відкрилися, то я винувата в цьому, що не укладені договори з виконавчим комітетом
Ми все знаємо.
Ліцензія є.
Хмельницької міської ради і з їхньою філією.
Є, да.
Не, вы понимаете, за что
Коли видана
Хто винуватий?
разгорелся, разгорелся сыр-бор?
Я винувата?
Коли вам видана
Пошли по квартирам.
На сайті є, ми проблема.
Половина людей нема, у кого кран открыт,
Ліцензія їм видана на забезпечення
На забезпечення, вот
вентиляция не работает.
газопостачання.
Так они
забезпечення у них.
У них ліцензія на,
ж не лезут так вентиляцию.
Забезпечить
за,
Нет, надо
нас
а не
есть
газом.
відключення.
приборы, есть накрутка.
Обслуговування
Забезпечить нас газом.
Не будет вентиляции,
У них
забезпечення.
тогда не имеет права ходить по
лицензия.
У них
квартирам.
Безперебійного
ліцензія на...
Они лазят по квартирам.
і без аварійного.
А
Где, кто
Нет, нет,
де в нас аварійне?
пускает, а кто не пускает.
нет,
Де в нас аварійне?
Вот вот и
нет.
Нема такого, нема
разгорелся сыр-бор, понимаете?
Нема такого.
такого,
И вот
Не надо
нема такого.
Є.
манипулировать.
начальство сидит
Є.
На
здесь
Є технічне порушення.
забезпечення,
На
Є
на
забезпечення.
и попадает.
технічне
забезпечення при...
Они по карманам.
порушення.
А?
А чим зафіксовано?
Технічне порушення.
Вот у нее есть документы об этом деле.
Яке технічне порушення? Ну яке технічне порушення?
Аварійне. У вас зараз аварійна
Ну де аварійна ситуація?
Где? Нету
ситуація.
Ну де витік
никаких аварийных порушений.
У вас зараз аварійна
газу? Хто повідомив?
В чому полягає?
ситуація по
Это
Де в нас аварійна
відключенню.
фантазии твои,
ситуація? Де в нас
Немає
фантазии.
аварійна
доступу до
Это
ситуація?
газових стояків до
фантазии, фантазии.
Ну ти подиви, у нас аварійна
відключення.
Ну, дивіться, говорить представник, що є аварійна
ситуація. Яка в нас аварійна ситуація?
Какая аварийная?
ситуація.
Ты, может, сумасшедший вообще какой-то, откуда я
Чим підтверджено?
Ну де в нас аварійна?
знаю?
В нас нема
Вот и
Чим
аварійна, у нас все працює.
загорелся.
підтвердите аварійну ситуацію?
Витіку газу нема, все працює.
У вас є документ відповідний?
Яка аварійна наша ситуація?
Дивіться, чого ми вас викликали?
Яка?
Ну, а чим підтверджено, що аварійна
Зафіксувати
Що?
ситуація? З чого ви вирішили, що тут аварійна ситуація?
Яка аварійна ситуація? Якщо ви чуєте, тут бачите аварійну ситуацію в будинку?
Ну, на дворі при такому вітрі, то, напевно, що я і не побачу, і не почую.
Ну нема, нема у нас аварійної ситуації. Вони на підставі того, що подали акт то про те, що відсутні е, дом, домоходи, е, і
На его, по его словам, мы бумаг не видели.
Е, хорошо, хорошо,
що, да, по його словам.
Ну, потребуйте документ представника, хай надасть документ,
хорошо, хорошо.
Пускай, он нет никаких, он сказал, приедет с документами, документов у них нет.
відповідно до якого в нас аварійна ситуація. Це ж логічно, правильно?
Да, сто відсотків. Дивіться, зараз по даному, по даній ситуації, що я бачу, він без відповідних документів вони не мають права зараз відключати це і перекривати, і, і, тому, і тому подібне.
А акт в тебе є на сьогоднішні роботи? Акт на сьогоднішні роботи є, акт
Який?
На виконання робіт.
наказ, наказ виконання на підвідключення.
До, е, ні, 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 наряд
Пускай он расскажет вам, с чего это началось.
Дивіться, хорошо, тоді поставимо друге питання. Для чого це все робиться?
Не знаю, для того, щоб примусити
Ми хочемо зафіксувати.
Это вы у них спросите, которые приехали газ отключать, у них спросите.
нас платити гроші, укласти договори і вступити в цивільно-правові відносини з юридичними особами приватного права, в яких відсутні правоустановчі документи.
Пускай.
От для цього це робиться.
Да, у, вот у них спросите, на каком основании они приехали.
Це примушування і шантаж.
Це примус, шантаж, залишення в небезпеці,
Я слышу.
І терористичні дії, да?
тероризм і геноцид. Оце отаке.
Они четвертую юрособу просто открывают, вот и все, чтобы им еще абонента открыть.
Дивіться, от їхній наказ. Має де печать, де наряд доступу, де печатка.
Це не наказ, це наряд допуску на роботу, це внутрішня робота.
Это просто бумажка какая-то.
На, на підставі це Фількіна грамота.
Ззаді придомна робота.
Просто бумажечка.
Це вообще, це У М К центральне. Що воно має до, до газконтори?
Це,
І до
Нічого.
це взагалі
Дубова, да?
Це Фількіна грамота.
копія.
Это все какие-то подделка документов, реально. Ребят, ну что эти документы подделать на ровном месте?
Так, от є ж факт злочину, пишемо заяву.
Ну вот это уже факт
Да, давай.
Фіксуйте.
Печатки відповідальної особи немає.
злочину, вот он.
Яка це організація немає? Це можна роздрукувати на
Давайте, ребята,
Хто,
принтері триста п'ятдесят
составляем
е, хто
разів.
заяву. Да.
буде заяву писати?
Я буду писати від як...
Що, відключати ну, відключаємо?
Е, що, що? Ні, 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 поки не все, поки, поки не відключаю, поки, поки, поки не відключаю.
Відключаємо, да, вже біжи.
<laughs> Не треба відключати.
А,
Не відключимо, а призупинимо
Что значит отключим? Что значит, что значит отключим?
Не
От-
газопостачання до
на, ви не
На каком основании
усунення
маєте, на якому основанні?
отключим? Стоит герой какой, блядь,
Ви хто?
Ви ж напишете
один.
Ну вы кто? У
заяву.
Ви
Герой
тебя даже документов
хто? У
нашелся, блядь.
нету, так само.
вас нема правоустановчих документів.
Отключим. Мозги тебе отключат сейчас.
Недоверенности у тебя так само нету.
Понял?
Ви ще не довели причину відключення.
Призупинимо газопостачання.
Причину
Отключить он газ, блядь.
Ви не вказали причину.
подтвердите, подтвердите
Деловой нашелся.
Какая?
документами.
Фантазии сумасшедшего.
Да.
Хорошо, добре, хочете писати заяву, пишіть.
да, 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 да.
Не валим, а будем дальше разбираться.
Я не знаю, может, он какой-то вообще какой-то, ну, у него, может,
Да.
Валим отсюда.
это, с головой не в порядке, откуда я знаю.
Валим отсюда. Что значит валим? Что нам делать?
У меня такое предположение.
Мне сейчас он придет он, э, вечером какой-то ночью, ну.
Ну я ж вам ще раз говорю, ми не
Давайте протокол
Ні, пишіть протокол, все.
надаємо такі. Який протокол?
Ні, ні.
Ви, ну скажіть, який протокол мені
Ну ви ж
Ну вы лучше
Що
писати?
знаете.
Подделка документов.
представник, який називається з газконтори приїхав, майстер чи хто, не
То як я,
вам дали
надав
то
вказівку.
підтвердження.
відповідно до якої статті мені протокол писати? Ну, от ви.
Ви правник, ви повинні
Геноцид знаете
В
статтю
такое статью четыреста сорок
мене нема
назвати, а не я.
вторая Криминального кодекса.
такої, такої, якого?
четыреста сорок вторая Криминального кодекса.
Залишення людей в небезпеці.
Перевищення повноважень.
Е, кримінального е,
Да, можу я на підставі самоправство,
Самоправство ви можете сюди.
немає.
перевищення
Я тут,
Самоуправство.
повноважень, залишення людей в небезпеці.
я тут кримінального
Привласнення
Ну,
шестидесятая статья
владних
правопорушення не
Конституции.
повноважень.
вбачаю.
ну, а я вбачаю.
А ми вбачаємо, нас більше.
А я вбачаю залишення мене без
Ну, народ, мы есть власть.
Дивіться, пишете зараз, я вам ще раз, ми,
газу. Я вбачаю.
Ні, ви пишете протокол, все. Ми рішили, так як має бути по законодавству.
жіночко, ви собі рішайте от тут свої питання, а я сам знаю, як мені рішати, як мені себе вести
Добре,
Що ви будете
відповідно чинного
покажіть свої.
писати?
законодавства.
Розкажіть про план дій.
Ви зараз пишете заяву, ми відбираємо у вас заяву, максимум.
Протокол. Оксана, що сказала юрист?
Ну, хай пишете, давайте пишете.
Ну, заяву ви будете писати.
Ви пишете заяву.
Ні, ви пишете протокол.
Под диктовку будете писати.
Протокол є, от представник, який
Протокол. Будете в гончарах подкат.
Ну ж ви чуєте,
порушує наші
Ну,
що я вам кажу?
права, і
Ми,
я чую, як положено.
складайте.
ми патрульна поліція, ми взагалі
Ну.
То чого?
криміналом не займаємося.
Ну, а кого нам визвати, щоб составити протокол?
Слідчо оперативно викликайте, негайно сюди.
А ті не їдуть. Що робити?
Вони не вбачають в даному, в даній ситуації.
А вони тут були, вони документи бачили, не вбачають.
Вони заочно вбачають, не вбачають?
Та я, я взагалі з ними пересікався дуже різно.
На відстані? Телепати?
Не треба пані, ну для чого?
Вот мы спросите меня, на каком основании он должен отключить газ? На каком основании?
Пускай документи нам покажуть, і все.
Ви ж побачили його документ.
На каком основании ты должен отключить газ?
Документи нам дайте.
Що ви не вбачаєте?
Чтобы людей оставить голодными и холодными, а?
Викликайте сюди начальника тої, тої
Деловой, бля, приехал.
Давайте вон
контори газової.
Иди отсюда, пока, бля, голова цела.
начальник пускай приедет, если вы не составляете, я не знаю, пускай едет.
Давай Птащуку.
Нахер.
Ні, Света, нам треба на місці факт злочину зафіксувати. Вони хочуть втекти. Ти бачиш, що робиться?
Давайте.
Давайте, он же Отвечает за это все.
А У вас є ці витяги? Ну а що,
Ну,
Ну, то чем он там
давайте.
Дзвоніть.
занимается, ну?
Дзвоніть, я, я
Дзвоніть.
от є представник.
почитав, у мене нема номера.
Ну як нема?
Працюємо?
Да.
Хорошо.
Переглянулися, бач, моргнули до другого і працюємо.
Я тут.
Тобто вже не перша зустріч, напевно.
Давай, короче, переписываем ваши эти посвідчення.
<laughs> Хлопці, ну народ же розумний, невже ви думаєте, що будете нас вічно дурити, га?
Моргай.
Ну, ну так не будет так все
Давайте,
Как же, как это так?
время, ребята, ну, понимаете?
давайте посвідчення свої.
Да.
Приехали какие-то шарлатаны.
Народ, я не знаю, чи ви чуєте, бо дуже вітер сильний.
Ніхто нічого не відключає.
Нет, ну это мы стоим.
Ну бачите, вони ж не відключають.
Нет, они уже шли
Ну,
Да, то це що тут не спати,
до, до задвижки, мы не дали им,
ну
хлопці?
понимаете?
бачите.
Де моє п'ятнадцять моє?
Мы не дали, до задвижки уже шел, задвижки. Я говорю, вы проверьте трубы, вентиляцию тоже надо проверить. И на крышу надо им квартира, а на крышу вентиляцию проверять с крыши, понимаете?
Оксана, протокол.
Вот спросите, что они приехали, тут второй день люди мозги старикам выбивают, понимаете?
Заява це не просто заява, має бути зафіксований ним. Якщо їх нема повноважень, хай викликає слідчо оперативно.
Мы деньги платим, за что платим, понимаете?
Так ви ж кажете, що ви не платите. Що ви платите?
А
Так
Как, как не платить?
кому платити?
ви платите чи ви не платите?
Ну ви ж бачили їхні бумаги.
Ні, ну то ж ви ж...
Та людей все більше не платить.
Все, то що ви
А как
Люди вже не хочуть платити.
Кому платити? Вони утворені.
подожди, газ они перекроют. Тут половина людей уехала за границу, нету. Может, кто-то оставил кран открыт, может, еще что-то. А что подключить, пустить газ, потом, а потом что будет?
А потім, да, взрыв.
Потом будет дом может лететь. Сейчас тридцать шесть лет живем, никаких проблем не было.
Е, слухай.
Никаких.
А, заяву пишете?
Понимаете?
Протокол. Ви складаєте протокол.
Так давай, а какая разница?
На що ви смієтеся? Що вас...
Який протокол? Ну який протокол? У нас тільки адміністративні протоколи. Ви взагалі знаєте, що таке патрульна поліція?
Хто може...
Це треба протокол, протокол складається взагалі, щоб відпові... відкрити кримінальне провадження, взагалі має бути заява, має бути відповідне розслідування, і на основі вже цього складаються відповідні матеріали. Протокол такого, це е, стереотипи, це ще, я не знаю,
А заяву?
Хто це робить?
В каком
совєтського часу.
А хто складає?
стиле заяву писать?
Роблять е, слідчі в
В каком положении?
Чого вони не їдуть до нас?
райвідділках, бо вони в даній ситуації, яка зараз тут відбувається, вони не вбачають кримінальне правопорушення.
Хай пояснять, чому вони не вбачають.
Розумієте?
Хай приїдуть і назвуть статтю.
Повірте, я ж вам ще раз говорю, вони знаходяться е, В П один, В П один
Богдан, ми нікуди... Місце злочину тут. Куди ж ми маємо їхати, як місце злочину тут?
немає в даній, ви, а ви чуєте, що зараз в даній ситуації злочину ніякого немає.
Бо ми його зупинили. Ми не дали скоєнню злочину, ми зупинили злочин.
Нет, а заяву на кого писать заяву?
На ГУ Н П.
По ситуації пишіть заяву, що приїжджають, хочуть відключити нас від газу.
И кому ее отдать?
Слухайте, заяву ми могли.
Ну, на В П один заява поїде.
Ага.
Вам отдать заяву, да?
Да, ми завеземо.
Так заяву ми можемо написати в відділку, вона є написана. Ми хочемо, щоб ви протокол склали.
Та протокол ми не складемо, і вони не складуть протокол, розумієте?
Ні, ви складаєте протокол.
Ми не будемо складати, в нас
Це
Дайте, будь ласка, свої
немає.
входить до ваших обов'язків.
посвідчення.
А давайте я ще службу довіри безпеки позвоню і запитаю, чи ви зобов'язані складати протокол, чи ні.
Давайте так зробимо.
Давай, звони.
Ну, я в ефірі дзвонити.
Заява, але не дадут.
Подивися в, в інтернеті служба довіри.
Почитай,
Ребята, а вам забороняють протоколи складати чи що?
Ще раз говорю, що я ще
Тобто ви говорите на камеру, що ви не складаєте протоколи, правильно?
по даній ситуації ні.
А яка разниця, яка ситуація?
Хорошо, дзвони. Службу безпеки зараз будемо питати.
Чекай, який номер?
Ну а що нам робити? Ви ж не змушуєте якісь дії робити.
Що в Д Б Р наберіть заодно.
Ну там открыто.
Ні, перепиши їх не сюди.
ноль шістнадцять.
Подивись поки в інтернеті.
Залиши, хай вона заяву віддасть.
Один. Я не буду им отдавать, я сама повезу.
Да?
Да, я им, я им давать ничего не буду.
То ви відмовляєтесь, да, протокол складати?
То я вам ще раз говорю, що на підставі в мене немає, по-перше, на підставі чого його складати, по-друге, в мене, я навіть якби хотів скласти, ви навіть не розумієте, за що ви зараз говорите.
Хорошо, да, добре.
Дані, дані, е, дані
Підстава є. Богдан.
Це клевето, лейтенант поліції.
протоколи і дані ситуації вимірюються відповідно до вчинення кримінального правопорушення.
Ви розумієте, що в них, ви розумієте, що в них нема документів, на підставі чого вчиняти
Не потрібно фотографувати моє посвідчення.
Неустановленные личности пришли.
злочини?
Вони вам відключили чи обрізали трубу зараз по факту.
Ви, вони сказали, що завтра це будуть робити.
А хто у вас старший?
Понімаєте чи ні? Ви можете витребувати в них, щоб вони сюди
Богдан Володимирович старший, да, наверное?
Ви старший?
привезли цей акт обстеження, на підставі чого той лист від У М К Дубова, як він каже, надали У М К Дубова лист на відключення долгу.
А хто старший? А цей? А цей хто?
Хай привезуть документи. Що тут такого?
Понятно. Давайте вас.
Номер патруля.
Ну так скажіть їм. Вони на мене не слухають, ми два дня вже з ними ходимо.
Патруль у вас який? Номер.
Воно тикається бумажкою без печаті.
Запиши сто десять. Є, запиши номер сто десять, патруль номер сто десять. Це номер патруля.
Витребуйте в них документи, на підставі
Е,
Не буде він
чого вони сюди приперлися.
дивіться, зараз, зараз, так.
цього робити. Він не буде, що ти бачиш, що
Дивіться, Богдан Володимирович, значить, затребуйте цього чоловіка, який представляється представником газконтори.
а.
Нехай він нам надасть документ, на підставі якого він приїхав відключати газ.
Сюди відключати. З чого він це взяв?
Якщо цього, якщо цього документа нема, на підставі чого відключати, це є вже кримінал. Тому що людина приїхала робити своєвільно.
А ви не вбачаєте.
Тобто він собі рішив, що так треба. Правильно? Правильно. Підстава?
На підставі непонятного листа.
От, давайте на підставі цього і складайте протокол.
Давайте той лист, хай везе лист. Два дня ми требуємо той лист.
Щось не так?
Як, я не знаю, як же до вас говорити, і щоб вас, щоб ви зрозуміли.
А до вас як?
Ви розумієте, що я взагалі повноважень того, що ви хочете,
А ви розумієте, що ми маємо сидіти? Ну, а хто має? Хто?
Викликайте тих, хто має повноваження.
Хто має?
Почекайте з нами ще три часа.
Ну, хто має?
Ми почекаємо.
Померзнете, як ми.
Ми з дев'яти часов чекаємо, хто повноваження має.
Да.
Хто в нас в городі має такі повноваження? Хто?
того, що ви хочете, таке не робиться в такому вигляді, як ви собі це уявляєте.
А як робити?
Ви
Сидіть без газу.
А в якому вигляді це робиться?
розумієте чи ні?
<laughs> Ну, ну як?
Приїдуть, відключать.
Потрібно провести розслідування, потрібно встановити.
Потрібно нам витребувати в них правоустановчі документи, на підставі чого вони хочуть
Да кто они? Непонятно, кто пришел сюда.
Ну то не
Свята, почекай.
відрізати світло.
пускайте їх, поки не покажуть вам документів, не пускайте.
Ну що мені ночувати коло тої батареї?
А мені що ночувати тут?
Ну так ви ж поліція, витребуйте в нього документ, той лист.
Кто это такие?
То він, дивіться, він зараз щось робить.
Забороніть йому.
Так він сказав, завтра буде робити.
Не, вы им так скажите, скажите, друзья, Предоставьте все документы, как положено, и тогда можете перекрывать. От людей будет что-то, какие-то претензии?
Він пугає, що завтра буде поквартирно.
Вы с, вы с ними балакаете.
Привезе хай документ основний.
Мы, мы народ, простой народ, мы решили, что это неправильно делается.
Скільки ми будемо стояти коло цієї труби?
Это писали хабарников, понимаете?
Давай його зараз зобов'яжемо від персональну відповідальність.
И вот он стоит, восхваляет, я перекрою.
Якщо відключить газ, він буде персонально нести відповідальність і всім платити
Кто ты такой? Кто он
Так вони
оферту.
такой, что он перекроет газ?
знайомі, що ви йому розказуєте?
Кто он такой?
Вони знайомі, він не хоче приймати
Ти всіх приписав трьох?
Здесь
протокол. От і
Ні,
Дядь Миш,
То
люди
все.
не трьох.
переписуємо.
Дайте своє посвідчення.
да дядь Миш, да все.
Руслан Володимирович, зараз діє форми оферти. Дивіться, що ми тоді робимо. Ми вас зобов'язуємо в усній формі. Покладаємо на вас персональну відповідальність за те, якщо відключать наш будинок від газу, ви будете сплачувати нам всі компенсацію у сумі десять тисяч гривень в день.
Чергувати.
порядочную вентиляцию надо на крышу проверять, на крышу.
Хочете? Оферта проголошена.
Если крыша не, не тянет, тогда, значит, ходи по квартирам.
Понятно, до ночи буду летіти.
Они по квартирам лазят, а, а трубы не...
Так, я сейчас, кстати, позвоню Клобунскому, блядь. Что я такая тупая, блядь?
А, я так само
Сейчас
Трубы все ржавые,
думаю.
я позвоню Клобунскому, хай разбирается, блядь, что-то я туплю, блядь.
не красят, газы пробегают, и там пробегает газ, понимаете? И вот они
А я, кстати, за него вчера вспоминал.
Сейчас я, я зараз
нашли козла отпущения
Может, вы
найду, блядь, свою квартиру.
перекрыть газ. Ну как это людям
проверяет вот их товарищи,
Да, сейчас я
остаться без газа зимой?
чем они тут
позвоню.
Хлопці молоді, дивляться, думають, втікти би поскоріше
занимаются.
Вот он стоит.
звідси. <laughs> І все.
тридцать шесть лет дом стоит, никаких претензий, все нормально. Образцовый дом был написан, образцовый дом был.
Ну, народ, ну ви бачите, да, що робиться? Поліція у змові, поліція нічого не хоче робити, протокол складати він не уповноважений, той, хто уповноважений, не їде.
Він уповноважений, він відмовляється.
Звісно, уповноважений, це ми знаємо, це не просто йде маніпуляція.
Вы их трусите, а не нас. Вы их трусите. Скажите, что вы
Да.
Це називається введення в оману, да.
приехали сюда, людей волнуют?
Ви в нас вводите в оману, в блуд.
Да. Что вы приехали сюда?
Так почитайте законодавство, що я вам тут розказую?
На каких?
Я вам вже сказав, що мені написано.
Воно вам написано, то законодавство. Ви повинні робити свою справу. Ви повинні приїхати і сказати, так.
Ви розумієте, такого виду взагалі процедури, як ви зараз хочете, її немає.
М.
Зараз я за...
Ну вот такой вот процедуры, как он хочет,
А яка є?
Слухайте, дивіться,
тоже
Я ж вам ще раз
приїхала людина без,
немає.
говорю.
Да.
без посвідчення,
Ну.
Робити дії без
без відповідних документів на якісь е, роботи.
Тої процедури, що він хоче зробити, теж немає. То як тоді бути?
Ви, е, ви з ним, видно, що ви з ним знайомі, того і не хочете приймати протокол. Все очевидно, ось і все.
Замерзла самого бородавка.
Повірте, якби в даній ситуації були е, факти злочину, я би відреагував.
Що має статися?
Завтра буде факт злочину.
От якби вони перекрили, то
І
А.
тоді було би друге питання.
що?
А так, ну що, ну вони ж не
І що, ви би відновили?
Так ми запобігли цьому.
перекрили.
А перекрыть это, а потом открыть, знаете, как тяжело?
Зимою, правда?
Перекрыть.
Що що?
А потом открыть, знаете, как тяжело? Перекрыть.
Правда?
Потім скажуть, поки розслідується, буде перекрито.
Я смотрю, вы похожи, наверное, ваш родственник.
І люди будуть скільки без газу?
Ну то можешь ему все
<laughs> Что-то похоже.
Та який рост, ну що ви...
равно передать, если, если что, то мы вдруг руки, мы ему
Не-не-не, вы что-то похожи с ним,
Ні,
подбиваем, если что, да и
да,
ні, ні, ні.
все.
да.
И он, ему здесь ему все равно не дадут
Повірте мені, що...
Давайте, хлопці, будемо витребовувати в них документи.
здесь его крутить.
Завтра, післязавтра, це вже другий день.
Так.
Давайте ви, як представники
Зараз, да.
Да.
е, поліції, витребуєте документ, на
Да.
Хто він?
підставі чого, хто він, що він на підставі.
Він поїхав, дивіться, він же, вони ж їдуть.
Ну вы же его знаете все равно.
Ну то почекайте, ну то як це поїхав?
Вони же ж їдуть. Ну дивіться, він ж
Ну
Тобто ви
зараз...
чого ж ви не спиняєте?
відпускаєте.
У вас оружие є.
А що ви?
Він, він зараз е, ніяких дій
Де телефон?
Капець, ребята.
не спричиняє.
Оце сприяння злочину.
По колесах стрельні, ти
Да,
Ви
все, ти він нікуди не
Він зараз ніяких
співучасник зараз.
поїде.
дій не Причиняє, розумієте?
Завтра він сказав, завтра приїде.
Він поїхав.
Да то, что он сказал, поцелуй, что поцелует он тот забор, блин, понимаешь?
Ну, завтра позвоните ще раз на лінію сто два та й будете при- припиняти
Ні, патруль сто
Мені коли?
правопорушення знову.
десять зараз ви сприяєте злочину. Ви є співучасники злочину.
На, у тебя же сел телефон просто.
Е, так, коротше, пані, пані і панове, ви заяву
Вам...
Ви
пишете?
Да.
помогли, да?
А чого ви не відпустили всіх?
І ви протокол складаєте.
О, давайте вон він не поїхав. Олександр, це твій телефон.
Пишіть заяву. Да.
Пишіть.
Беріть з нього пояснення, а як
Пишіть.
Давайте, давайте.
же ж ви думали?
Пояснення візьміть з нього, чого він, хто він, да.
Протокол ви складаєте, все буде по закону.
Пояснення візьміть цієї людини, хто він, що він тут робить, запишіть всі дані його.
Він. Е,
Так, як має бути.
Да. А потім ви собі закриєте це все благополучно за відсутністю складу злочину, так як ви
Так, як має бути.
То що, вони ж не хочуть.
любите.
Він согласний давати пояснення. Давайте.
Да.
Будемо складати документи.
Пишіть.
Протоколи, заяви, з нього будете відбирати.
Протоколи, заяви, що там положено, е, пояснення, ви требуєте в нього документи, на підставі чого.
А мы скарга, у нас скарга
е, як, як до
Давайте.
написана уже.
вас звертатися?
Ну ви ж знаєте, як звати.
Ви ж знаєте, як звертатися.
Олександр Петрович, ви
Олександр Петрович.
Менше слів йому важче.
по даній ситуації пояснення будете надавати в письмовій формі?
Буде.
Буде.
Відповідно шістдесят третьої статті Конституції України ви не несете відповідальності за відмову давати
Угу. Сказав, що буде.
Він посадова особа, ви що мелите?
покази або показання. Показ...
Він при посаді зараз.
Яка посадова? шістдесят третя стаття Конституції України. Ви чуєте, що ви мелите?
Ну то що?
Ви не ви, ви думаєте, що ви говорите і
Він при посаді.
Давайте складати, він согласний давати пояснення.
до кого? шістдесят третя, шістдесят третя стаття
Значить, я відмовляю. Я відмовляю.
Ага, він як йому
це
Цирк на
хорошо
до всіх громадян
дроті.
підказав.
Ага.
України.
Цирк на дроті.
Коротше, ви пишете, ви пишете заяву.
Поліцейський сам допомагає
Ви заяву пишете?
Де заяву
злочинцям втікти з місця подій.
Так у нас фамилии все есть, видео есть.
Ну, люди добрі, це вже все.
Да, ничего страшного.
Їдьте,
А що це за торги?
Все, поїхали.
їдьте, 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 за
Звісно, буде, давай.
Ну,
бездіяльність зараз їдемо безпосередньо в...
А куди ви пішли? Ми ж пишемо
Так,
Все, гарного дня.
заяву.
хорошо. О, почекайте, я вас переписала.
Гарно, гарно. Буме- бумеранги летают все, все время.
Все понятно.
Да.
народ, ви бачили самі, як працює поліція, як у змові, дивіться, як дружно пішли, всі разом.
Як хорошо підказав, як звалити.
Ничего, ничего.
Протоколи вони не складають, це вже...
Валите, валите.
Іди, зніми ближче, подиви, подиви, подиви.
Іди зніми їхню цю.
Та нафіг вони мені нужні ходити.
Іди зніми їхню нахер цю.
Підійди ближче, іди, знімай.
Екіпаж.
А, машину! Да, машину треба зняти. Зараз ми ще знімемо номера, щоб вже знати, хто тут допомагає злочин коїти. Боже, люди, я тако на це все дивлюся, мені просто вже...
Мило що подиви. Знімай номера.
Да, гарно спілкуються між собою. Так, це машина поліцейська. Ми знімаємо номера. Це у вас договорники, да, між собойчик. Ви друг другу допомогли, тепер переговорили, як далі діяти. Хлопці, мені шкода вас.
Понятно, що протоколи вони приймають. Давай, знімай.
Зараз номер машини заснімемо. Так, іде сорок дев'ять п'ятдесят сім патрульна поліція. І тут сорок дев'ять п'ятдесят сім, одинадцять. Це ми зафіксували, зараз ще ми газову машину зафіксуємо.
Да, ну коли, да, на два, щоб там передивилися всі документи, чи є, чи нема.
Ось ця. Оце частна машина, газ.
Ну,
Представники, які представ... ну, приїхали на ній, які представилися, що вони з газконтори. От ми машину засняли, теж вона є, номера є. Ну що робити? Мусимо боротися, мусимо робити те, що нам треба робити. Ой, вітер сумасшедший. Так, все, народ, висновок який? Поліція в змові повністю з газконторою, з усіма тими юридичними компаніями. Я так розумію, вони домовляються заздалегідь. Ще вони тільки їдуть сюди, вони вже знають, про що мова буде і що треба робити. Захисту немає, допомоги немає. Робіть висновки. Все, до побачення.